Доброго дня, шановні учні! Сьогодні у нас з вами урок всесвітньої історії з теми «Практична робота. Міжнародні відносини в другій половині 1930-х років у світлі історичних джерел». У роки економічної кризи 1929-1933 років виростає напруженість. Між країнами-переможницями у Першій світовій війні та переможеними існує така змагальна система, де кожен хоче кожному щось довести. Першою країною, яка стала на шлях насильницької ліквідації Версальсько-Вашингтонської системи, а також повністю ігнорувала інтереси таких країн, як США, Велика Британія, Китай, Японія у вересні 1931 року розпочинає північно-східний такий похід до Китаю, і точніше вона відбирає у Китаю Маньчжурію. Японія в березні 1933 року оголосила про вихід із Ліги націй і взяла курс на зближення з Німеччиною. Також у Німеччині у 1933 році до влади прийшли націонал-соціалісти на чолі з Гітлером, який, в свою чергу, дав курс на те, щоб демілітаризували Рейнську зону. Таким чином було порушено умови Версальського договору. Ця подія сталася у березні 1936 року. Диктатор Італії Муссоліні у квітні 1935 року розпочав війну проти Абіссінії, тобто Ефіопії. З великими втратами все ж таки італійці у 1936 році добули Аддис-Абебу. Протягом 1936-1937 років було відкрито оформлено коаліцію сил агресії. Між Італією і Німеччиною було підписано таємний протокол. За цим договором були узгоджені наступні дії. Так, у майбутньому, за словами Муссоліні, утворилася вертикаль або вісь Берлін-Рим. У листопаді 1936 року було підписано антикомінтерновський пакт, у якому Німеччина та Японія договорилися виступати проти комуністичного інтернаціоналу. До цього пакту у 1937 році приєдналася Італія. Таким чином завершується формування осі Берлін, Рим, Токіо. Провідну роль у цьому агресивному блоці відігравала Німеччина. Першою жертвою стала Австрія. 13 березня 1938 року було здійснено аншлюс, тобто приєднання її до Рейху. Друга жертва після Австрії – це Чехословацька республіка. Гітлер ставить вимогу президенту Чехословаччини передати Судетську область Британії та Франції. 29-30 вересня 1938 року в Мюнхені відбулася конференція за участю керівників Англії, Франції, Німеччини, Італії. А саме приїхали Чемберлен, Даладьє, Гітлер і Муссоліні. Вони між собою домовились про розчленування Чехословаччини. Також Мюнхенська угода стає важливим етапом політики умиротворення зговору гітлерівської Німеччини. Згодом було підписано подібні угоди, коли всі інші країни закривають свої очі на те, що робить Німеччина. Це була англо-німецька декларація про взаємний ненапад. Згодом було підписано таку ж декларацію з Францією у грудні 1938 році. Це дало змогу Гітлеру у 1939 році повністю окупувати Чехословаччину. У 1939 році Литва віддає Німеччині Мемель, тобто Клайпеду. Чемберлен намагається щось зробити. Він надає односторонні гарантії безпеки потенційним державам-жертвам Гітлера, тобто Румунії, Греції, Туреччині, Польщі. Але більше нічого він зробити не може. Німеччина все ж таки починає свій наступ. Надій на припинення якоїсь війни не існує, не існує примирення. 23 серпня 1939 року з ініціативи Радянського Союзу, який до цього дня підписав з Німеччиною пакт і таємний протокол до нього, який підписали Молотов і Ріббентроп, за цим пактом було передбачено поділ Польщі, передачу під контроль Радянського Союзу Фінляндії, Латвії, Естонії, Литви. Радянсько-німецькі угоди відкрили шлях до Другої світової війни. Після нападу 1 вересня 1939 року Німеччини на Польщу, Велика Британія та Франція 3 вересня 1939 року оголосили війну Німеччині, хоч вони й уникали рішучих дій. У квітні-травні гітлерівські війська окупували Данію, Норвегію, Бельгію, Нідерланди, Люксембург, а в червні – Францію. І так, ще раз, перші кроки до формування антинімецької коаліції. Перше. Встановлення дипломатичних стосунків Радянського Союзу та Чехословаччини 18 липня 1941 року. Друге. 30 липня 1941 року переговори з польським емігрантським урядом. Третє. Переговори з вільною Францією англо-радянської угоди були заключені про введення військ до Ірану 1941 та 1942 роки. Також було підписано Атлантичну хартію 14 серпня 1941 року і було приєднано до неї Радянський Союз 24 вересня 1941 року. Під час московських переговорів 29 вересня по 1 жовтня 1941 року сторонам вдалося досягти домовленості про англо-радянське, американське, канадське співробітництво, що набуло подальшого розвитку та поширення на СРСР дії закону про ленд-ліз 6 листопада 1941 року. У січні 1942 року було підписано декларацію, яку підписало 26 держав, про спільні зусилля Об'єднаних Націй Ця декларація і ця організація стала великим досягненням на той час міжнародного суспільства. Також стали підписуватися угоди: англо-радянська 26 травня 1942 року, американо-радянська 11 червня 1942 року. Важливе місце в міжсоюзницьких відносинах посіла проблема Другого фронту, що перебувала в центрі уваги Вашингтонської конференції. 22 грудня 1941 року по 14 січня 1942 року велися переговори Молотова, який приїхав у столицю США у червні 1942 року, а також були конференції у січні 1943 року та Квебеку у серпні 1943 року. Остаточне рішення було прийнято про відкриття Другого фронту на півночі Франції не пізніше травня 1944 року. Було вироблено основні цілі Тегеранської конференції. Там було сказано про трьох лідерів держав, які якраз домовилися, яким чином вони між собою розподілять сфери впливу і як будуть протидіяти ворогові. Це сталося у листопаді-грудні 1943 року. Упродовж війни однією з найскладніших проблем у міжсоюзницьких відносинах залишилося врегулювання польсько-радянського кордону. Радянський Союз наполягав на збереженні статусу кво станом на 22 червня 1941 року, тоді як польська сторона вимагала повернення до кордонів станом на 1 вересня 1939 року. Лише у підсумку Потсдамської Берлінської конференції 17 липня по 2 серпня 1945 року було досягнено взаємних домовленостей про делімітацію західних і східних кордонів повоєнної Польщі. На завершальному етапі війни почався розпад агресивного блоку держав. Послідовно з нього вийшли Італія у липні 1943 року, Румунія, Фінляндія, Болгарія у вересні 1944 року. А спроби Угорщини стати на шлях переговорів із країнами антигітлерівської коаліції було припинено підтриманими німцями державним переворотом. Ялтинська або Кримська конференція глав трьох держав з 4 по 11 лютого 1945 року виробила принципи повоєнного врегулювання у Європі, за якими були вирішені долі таких країн, як Румунія, Польща, Болгарія, Югославія, Угорщина, Чехословаччина. В обмін на зобов'язання після завершення воєнних дій у Німеччині розпочати бойові операції проти французької армії. Тепер переходимо до домашнього завдання. Ви повинні відповісти на наступні питання. Перше. Будь ласка, запишіть роки економічної кризи. Друге. Напишіть дату створення Ліги націй і для чого була повинна існувати взагалі ця організація.
Напишіть, будь ласка, що сталося у 1931 році. Це ваше четверте питання. П'яте питання. Назвіть лідерів Італії та Німеччини. Шосте питання. Напишіть мені, будь ласка, що таке вертикаль або вісь Берлін, Рим, Токіо. Шосте питання. Що таке аншлюс? Сьоме питання. 29-30 вересня 1938 році в Мюнхені відбулася конференція за участю керівників. Продовжіть речення. Восьме питання. Будь ласка, напишіть мені, яким чином проводилась політика умиротворення агресора. Наступне питання – це поясніть, будь ласка, що таке пакт і таємний протокол до нього, який був підписаний 23 серпня 1939 року.